Вітаю, мене звати Іван Іващенко, я головний редактор видавництва «Синтеза». Сьогодні я хотів би представити вам нашу наступну книгу серії «Малі твори великих філософів». Нагадаю, першим виданням з цієї серії стали «Зауваги про кольори» австрійського філософа Людвіга Вітгенштайна. І нашою наступною книгою з цієї серії стане, і ця книга вже вийде зовсім незабаром, буквально за місяць-півтора, я маю на увазі фізичні примірники, стане книга невідомого, геть невідомого у нас французького філософа 19 століття Фелікса Равесона. Книга називається «Про звичку», «De l'habitude», і вийшла вона друком, або побачила світ у 1838 році. Ну, ця книга і цей автор вимагає, на мою думку, ну, якогось особливого представлення, адже французька філософія 19 століття асоціюється у нас, сказати б, у широкого гуманітарного загалу, але не лише у широкого гуманітарного загалу, а й навіть у фахівців, які переймаються, цікавляться франкомовною традицією. Отже, 19-те франкомовне століття асоціюється у нас передовсім з ім'ям позитивіста Огюста Конта, який народився в 1798 році, і, власне, його творчість припадає на першу половину 19 століття. Проте такий напрямок франкомовної філософії, як ось, власне, французький спіритуалізм, одним з чільних представників якого, власне, і є Фелікс Равесон, у нас взагалі невідомий. Твори цих авторів також українською мовою не перекладено. Ну, зрештою, українською мовою не перекладено навіть <laughs> твори Огюста Конта, от, але спіритуалістів твори не перекладено геть ніяк. Хоча саме ці інтелектуали, вони у Франції в 19 столітті, ну і відповідно франкомовному інтелектуальному просторі, тобто просторі, до якого ми зараховуємо людей, скажімо, франкофонів, франкофілів, людей, які читали, говорили французькою мовою, хай навіть могли бути нерідномовцями, то спіритуалізм у нас майже невідомий.
Але ця течія, і це дуже важливо, вона перебувала в дуже жвавому діалозі і в такому конструктивному систематичному діалозі з німецькою класичною філософією, тобто передусім з Іммануелем Кантом і німецькими ідеалістами. І такі імена, як, наприклад, Шарль де Вілер, це популяризатор і перекладач, популяризатор творів Канта і перекладач творів Канта французькою мовою, це кінець 18-го, початок 19-го століття. Такі імена, як П'єр Мендебіран, Віктор Кузен, Жерміна де Сталь і, власне, Фелікс Равесон в Україні, ну, вони майже нікому не відомі. Якщо, наприклад, Мендебіран, він більш-менш кільком фахівцям в Україні це ім'я знайоме, то Равесон, він, ну, геть невідомий. І, власне, отже, цією книгою ми хочемо почати, скажімо, усувати ось цю темну пляму в українськомовній рецепції франкомовної філософії XIX століття, адже Равесон – це перший зі спіритуалістів, кого ми перекладемо, а, власне, також серед, скажімо так, наших майбутніх планів є твори, скажімо, найзначнішого представника цієї традиції і її, скажімо так, вершини – це переклади творів Нобелівського лауреата Анрі Бергсона. Ну, це ім'я, звісно, набагато відоміше українському читачу. Його переклади українською мовою почали виходити ще на початку ХХ століття на Галичині. Ось, але мало хто у нас знає, що Бергсон є представником і верхівкою ось цієї впливової і дуже потужної в XIX столітті франкомовної традиції, яка в ХХ столітті, на жаль, у Франції під руйнівним впливом і поширенням лівих ідей серед французьких інтелектуалів, вона, скажімо так, занепала до певної міри. Лише от останні десятиліття ця традиція викликає жвавий інтерес дослідників не лише у Франції, а в усьому світі. Виходять багато монографій, статей різними мовами, англійською, німецькою, французькою з спіритуалістів. І отже, Равесон, який, безперечно, справив колосальний вплив на Бергсона, він був одним з його екзаменаторів або в комісії з захисту дисертації докторської Бергсона.
Він вплинув також на ключового і найвідомішого, мабуть, в Україні, одного з найвідоміших французьких письменників ХХ століття Марселя Пруста. І він був знайомий з Прустом. І у творах, і мається на увазі, звісно, ось ця епопея Пруста у пошуках утраченого часу, є дуже багато відсилань до твору цього Равісона про звичку. Зрештою, Пруст був і особисто знайомий з Равісоном, адже Равісон помер в 1900 році. Тобто його творчість, його активність припадає саме повністю на 19 століття. Отже, твір про звичку, це він вийшов друком, як я вже сказав, в 1838 році, і він становить або є так званою thèse principale, головною дисертацією Равісона. Річ у тім, що до другої половини ХХ століття у Франції філософи для того, щоб здобути ступінь доктора філософії, захищали дві дисертації. Ось цю, власне, thèse principale, головну дисертацію, і thèse complémentaire, додаткову дисертацію. В основній дисертації філософ мав подати свій варіант розв'язку якоїсь філософської проблеми, да, систематичний розв'язок якоїсь філософської проблеми, а в додатковій дисертації, відповідно, здобувач ступеня доктора філософії мав, це такий історико-філософський твір, та, де він реагував на якусь тему з історії філософії, і у випадку Равісона ця дисертація його додатково була присвячена учення Спевсипа про перші принципи речей згідно з Аристотелем. Та? Ну і відповідно він написав цей твір латиною, та оця додаткова дисертація писалася латиною, основна дисертація, головна дисертація написана французькою мовою. І, відповідно, вони, а вже ж пов'язані, та, якщо в головній дисертації він розв'язує цю систематичну проблему, в додатковій дисертації він показує її історичне тло, та, або історичний контекст, один з історичних контекстів, і він тут обрав філософію Аристотеля, його критику, і він, власне, критику Спевсипом Аристотеля. <clears throat> Отже, власне, в основному тексті, який от, власне, у нас і вийде друком, про звичку, який можна вже читати без огляду на ось цю так звану додаткову дисертацію, Равісон реагує і пропонує новий варіант розв'язку класичної проблеми філософії та проблеми звички, яку порушував ще Аристотель в своїх етиках, там Нікомаховій етиці, Евдемовій етиці, тощо, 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 і яка була однією з ключових філософських проблем аж за доби просвітництва. Ну, от, наприклад, у XVIII столітті, яке передувало Равісоновому XIX столітті, проблему звички активно обговорював шотландський філософ Девід Гюм у своєму трактаті про людську природу. Там, нагадаю, що згідно з Гюмом, власне, звичка, habit, те, що він називає, і звичай, custom, це, власне, те, за допомогою чого ми, він так пояснює, власне, зв'язок причини і дії. Та? Тобто через звичку і через звичай Гюм пояснює наше пізнання цієї природи, зовнішньої реальності, яка не є нами. І, відповідно, <clears throat> Равесон уже в XIX столітті, хай навіть він не реагує на Гюма в цьому тексті, хочу це підкреслити, на Гюма більше реагує один з натхненників Равісона П'єр Мендебіран, але Равесон також показує, скажімо так, я би це назвав до певної міри історію звички. Та звичка для Равісона, це habitude французьке, звичка для Равісона є тим містком, є тим, що, власне, пов'язує природу і свободу. Та ось цю природу в усіх її проявах від неорганічної до органічної, до, власне, свободи, це людської свідомості. Ну і, власне, якщо ми поза контекстом навіть філософії Равісона спробуємо відповісти на питання, а що ж таке звичка, то тут відразу виникатиме дві, сказати б, альтернативи. З одного боку, звичку можна розглядати таким собі, сказати б, природним механізмом, та, який спрощує людське життя, та, або, з другого боку, звичку можна розглядати як певний нормативний і соціально опосередкований феномен. Та? Адже звичка у нас веде як якийсь індивідуальний прояв, вона веде до і звичаїв, до звичаєвості, да? До, власне, того, що є основою нашого співіснування в суспільстві. Ну і, власне кажучи, Ось ці два виміри звички, звичка як певний природний механізм, який ми набуваємо через якусь повторювану рутину, спрощуючи своє повсякдення. Та? Адже коли щось для нас звично, я зараз не маю на увазі, наприклад, там, згубні звички, та? А просто, наприклад, звичку, ну, умовно, та? Там, прокидатися о певній годині, чи звичку, умовно кажучи, яких вдаватися щоранку до якихось гігієнічних процедур, тощо, тощо, тощо. Всі ці моменти, вони до певної міри ніби спрощують наше життя. Та? З другого боку, звичка як ось цей <clears throat> нормативний, соціально опосередкований феномен, вона вже більше стосується нашої свободи. Та? І згідно з Равесоном, що я вже ж не буду переказувати його аргументи, згідно з Равесоном, звичка, на його думку, і це мета його аргументу, є спонтанністю, та? Тобто самодіяльністю з одного боку, тобто з другого боку проявом людської свободи. Більше ви дізнаєтеся про контекст філософії Равесона в передмові, яку написав перекладач цього твору, дослідник, власне, французького спіритуалізму, перекладач Павло Бартусяк. Він також ретельно відкоментував цей твір, адже, як ви побачите, сам цей твір, він, поза як він входить до серії «Малі твори великих філософів», ви можете вже здогадатися, що він невеликий за обсягом, текст становить приблизно 40 сторінок, сам текст Равесона, проте кількість приміток, які написав перекладач, навіть більша за сам текст автора. І, відповідно, Павло розгортає всі ті контексти, які, ну, для читача було би важко самостійно актуалізувати. Та? Отже, в передмові він дає такий загальний історичний контекст цього твору, в примітках показує певні алюзії, натяки, на які робить Равесон здебільшого в примітках. Та? Ви побачите, що сам текст, він не містить ніяких цитат, та? Але в виносках автора, в виносках Равесона є дуже багато відсилань до величезної кількості різних текстів, різних авторів. І ці автори – це не лише Це не лише, скажімо, філософи, це і медики, природодослідники тощо. Адже Равесон хоче простежити ось це розгортання звички від ось цієї органічної, неорганічної природи і аж до царини свободи, моральних чеснот, звичаєвості. От, власне, до того, що людину робить людиною. Також наше видання, як завжди, міститиме показчики, показчик імен, показчик понять або предметний показчик, тощо, бібліографію, ну, власне, все те, всі ті елементи, які належать до стандарту якості академічного видання, стандарти, які ми, як видавництво, як команда, намагаємося запроваджувати. А вже ж є в цьому перекладу і науковий редактор, а ним виступив я. Нагадаю, мета і завдання наукового редактора – зіставити переклад з оригіналом і подивитися, підстрахувати перекладача. Але також, починаючи з цього видання, ми запроваджуємо нову практику в наших перекладах. Тепер буде зовнішнє наукове рецензування, тобто ми запрошуємо фахівця, який вже фахівця з певною традицією, який я вже ж знаю мову оригіналу, і який ще додатково читає цей текст і зіставляє його з оригіналом, ну і відповідно критикує, ми на це реагуємо. І науковим рецензентом от цього нашого видання став Олег Хома, ну, відомий український дослідник франкомовної філософії передовсім 17 і 18 століть, ну і відомий публічний інтелектуал, який, власне, в цьому виданні теж проробив дуже велику роботу. І, на мою думку, вже такий кінцевий результат, вже український текст, він буде, ну, такий дуже читабельний, скажімо так. Я ще забув додати, а вже ж наше видання також міститиме французько-український глосарій, тобто перелік термінів мовою оригіналу і їхній переклад, який пропонує перекладач. І, відповідно, ті з вас, хто знають французьку мову, ви вже бачитимете всі патерни та в відтворенні франкомовної термінології українською мовою. На цьому все. Я закликаю вас підписатися на YouTube канал нашого видавництва, а також на наші соцмережі. Ми представлені на Фейсбуці і в Інстаграмі. І позаяк так ви зможете бути в курсі всіх наших новин. І, власне, ось цей твір Фелікса Равесона, він вийде вже друком, як я вже сказав, незабаром. Зараз уже він на етапі верстки, і, відповідно, в вересні ми плануємо здати його в друк. Але уже починаючи з цієї осені, <clears throat> скажімо так, наше видавництво подолало великий шлях скажімо, в пошуку нашої айдентики і дизайну, тобто візуалізації наших видань, але ми вже нарешті досягнули певного результату, і починаючи вже з осені цього року, ми набагато, скажімо так, частіше і жвавіше видаватимемо книги. Дякую за увагу і читайте Фелікса Равесона.